Привіт усім, мої любі підписники! Сьогодні я хотіла вам показати свої полотна, які я взяла з Одеси до Києва саме для того, щоб намалювати на них картини. І так, перші полотна, які я покажу, це 100 на 40 см, і їх у мене дві штуки. Одна буде вертикальна, одна горизонтальна. Це буде серія з космічними папугами. І одна 60 на 40. Я привезла з Одеси <laughs> оце полотно. А тут я буду малювати Хаджибеївську фортецю для фестивалю Одесі 610. Цю роботу можна буде виграти на розіграші, задонативши якусь денежку. Я залишу в коментарях трошки інформації про це. Так, наступна це така робота буде. У мене позаду от є шикарна робота. Колір Віра. Це одна 120 на 70 см. Буде ще одна така, потім така. Я подумаю ще, як назвати саме серію цих картин. І ще буде от така. І це буде більше про якусь міфологію, про віру, про пошук якогось надії. От такі в мене ідеї, такі в мене плани. І це усе я планую зробити до травня місяця. Тому слідкуйте за мною, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі.